Російський диктатор Володимир Путін не хоче завершувати війну в Україні, адже впевнений, що він може перемогти. Про таке повідомляє Financial Times. Як пише видання, Путін вирішив, що поки він має перевагу на полі бою, йому не потрібні жодні поступки. Ба більше, він нібито готовий навіть заплющити очі на те, що економіка Росії захлинається. Зокрема, один із європейських чиновників у коментарі виданню заявив, що Путіна не цікавлять гроші. Для диктатора війна в Україні має більше ідеологічний зміст. Ну і, до речі, видання «Ель Паїс» написало про п'ять можливих сценаріїв розвитку війни в Україні. На думку аналітиків, цілком можливе розширення війни на Східну Європу. Будь-яка провокація може стати приводом під загрозою країни Балтії. Другий сценарій – це те, що війна триватиме у дві тисячі двадцять шостому році, а економічний колапс Росії змушує Кремль до переговорів. Це третій сценарій. І вперше за час війни з'явилася реальна загроза через деградацію військової економіки, що Україна може поступитися через втому союзників і, можливо, лише у випадку приходу до влади проросійських партій у Європейському Союзі. Однак позиція східноєвропейських країн робить цей сценарій майже нереальним. Це те, про що пишуть західні медіа. Ми, зрозуміло, що повинні зважати на свою армію, на те, що відбувається в нашій країні. Ну і, звісно, сподіватися на наших дипломатів, що вони зможуть просто згуртувати країни Європейського Союзу та НАТО довкола України, довкола цієї війни. І ми бачимо, що насправді дуже хороші результати, враховуючи ту кількість допомоги, яку нам виділяють партнери, ту кількість озброєння і, звісно, проєкти, спільні проєкти, які надалі будуть розвивати не лише армії наших партнерів, але й, звісно, допомагати силам оборони України. Ну і в НАТО про це теж вже знають, і у Швеції, зокрема, закликали європейські країни перейти до так званого режиму війни, щоб захищати та підтримувати мир. Про це повідомляє ер ен де з посиланням на інтерв'ю міністра оборони Швеції Пола Йонсона. Шведський міністр закликав європейські країни готуватися до можливих воєнних викликів, наголосивши на необхідності зміни мислення та переходу в режим війни для збереження миру на континенті.
Нам потрібне глибоке усвідомлення по всій Європі того, що нами рухає спільне прагнення жити у мирі. Щоб зберегти цей мир, ми маємо бути готовими до можливої війни, як морально, так і у військовому відношенні. Близько дев'яноста відсотків населення хочуть зберегти або розширити підтримку України, а більшість виступає за збільшення оборонних видатків. Мир – це не дар, це те, що ми маємо захищати щодня.
Також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що призов молодих чоловіків стане таким собі стримуючим сигналом для Російської Федерації. Його слова цитує Шпігель.
Пісторіус заявив, що якщо Німеччина знову призове всіх чоловіків певного віку і збере дані про всіх, хто придатний до військової служби, це помітять у Росії, що має стати стримуючим фактором для Кремля. Німецький посадовець також зазначив, що у разі виникнення стану оборони, якого необхідно запобігти, призов, який був призупинений у дві тисячі одинадцятому році, негайно відновиться відповідно до основного закону. І дуже цікаво, що а, німецький посадовець називає воєнний стан, так, або надзвичайний стан станом оборони. Врешті-решт, це, мені здається, багатослівно з точки зору сприйняття загрози як такої з боку Російської Федерації, тому що навіть в Сполучених Штатах Америки Міністерство оборони вже перейменоване на Міністерство війни, врешті-решт, і це може свідчити про певний настрій, так, до того, як країна сприймає ті обставини, які можуть статися. І до новини, яка сьогодні сколихнула дуже багато медіа. У Парижі пограбували один з найвідоміших музеїв у світі – Лувр. Він повністю закритий для відвідувачів, про це пише Ле Парісьєн. За даними видання, сьогодні викрали дев'ять коштовностей часів Наполеона. Серед них тіара, брошка, намисто та інші прикраси. Троє злочинців у масках за допомогою вантажного ліфту дісталися до галереї «Аполлон», де зберігаються ювелірні коштовності. Двоє з них розбили вікна і увійшли всередину. Третій чекав зовні. У цей час музей був зачинений на ремонт. При цьому грабіжники чомусь не торкнулися найбільшого діаманту «Регент» вагою сто сорок карат. Проте, за даними Ле Парісьєн, на вулиці неподалік музею знайшли один з експонатів – зламану корону імператриці Євгенії Богарні. Крадії з невідомих причин її просто викинули. Міністр внутрішніх справ Франції Лоран Нуньєс заявив, заявив, що велике пограбування Лувру здійснили всього за сім хвилин. І відверто мені здавалося, що таке можливо лише десь у фільмах, але ні, ось це наша реальність, і музей був не готовий до того, що його можуть справді пограбувати. І дуже багато медіа вони писали на цей рахунок і наводили, зокрема, слова міністерки культури Франції, яка сказала про те, що це працювали професіонали, вони за сім хвилин фактично здійснили ось це пограбування, і наразі продовжуються усі слідчі дії. Водночас в мережі вже з'являються відео, нібито з моменту пограбування, і що один з зловмисників, він був переодягнений в одяг робочого, тому що в музеї якраз тоді проводилися ремонтні роботи. Тому ось це пограбування, воно сто відсотків було спланованим. Будемо стежити за цим, тому що справді це пограбування, мені здається, світового масштабу, тому що про Лувр, ну, чули, принаймні, я впевнений, ледь не усі у світі, так? І По ідеї, це мав би бути один з найбільш захищених взагалі музеїв, які є, в принципі, незалежно від там країни чи місця його знаходження. Тим часом близько семи мільйонів людей вийшли на мітинги під гаслом «No Kings» у Сполучених Штатах Америки проти курсу країни під керівництвом президента США Дональда Трампа. Протести пройшли на Таймс-сквер у Нью-Йорку, у Бостоні, у парку Грант у Чикаго та в сотнях менших громадських місць. Це була третя масова акція з часу повернення Трампа до Білого дому, яка відбулася на тлі шатдауну, що не тільки призвело до припинення федеральних програм і послуг, але і до загальної напруги у суспільстві.
Я ніколи в житті не брала участі в протестах, але це здається таким важливим. Нова адміністрація мене лякає. Я хочу висловити свою позицію, хочу долучитися до цього протесту і зупинити диктатора.
І в час, коли на вихідних проводили, проходили ось ці протести у різних містах і куточках Сполучених Штатів Америки, сам Трамп їх провів у своєму будинку Мар-а-Лаго у Флориді. Водночас акаунт кампанії Трампа в соціальних мережах висміяв ці протести, опублікувавши згенероване відео, на якому Трамп, одягнений як монарх у короні, махає рукою з балкона. Згодом він опублікував іще одне відео, де Трамп на винищувачі поливає протестувальників нечистотами. Ось такий він, врешті-решт, Дональд Трамп.